Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у нас буде відос в великій кімнаті. Зараз розкажу у відео чому. Сьогодні у нас буде на кінець знову паніні. Паніні називається пісне. До посту. Пісна паніні. Паніні пісне називається, чек. Пісне паніні, так. Тому ми зараз його прореагуємо від 0 до 10. Тому що це називається мукбанг. Знову у нас буде паніні. То були ті м'ясно, і ми їли з картоплею фрі, я дивився, але там було м'ясо. Тут вже без м'яса, бо це типа спеціально до посту. Та, тому такі справи, поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти пісне паніні, ні, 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 ні. Давайте їсти. Та, тут застелила мама, щоб не я не намацькав там. Коротше, розказую. Так. Чому відео в цій кімнаті? Давно, до речі, не було. Поставте лайк, бо давно в цій кімнаті не було паніні. Так. <laughs> Дурак. Давно не було зйомки в цій кімнаті. Так, знімаємо ми тут, бо тому що бабуся приїхала, вона там дивиться фільм. Так, щоб не заважати, ми сюди перебралися на зйомку. Так. Тому такі справи. Так. Я розрізаю. Виглядає ось таке. Пісне, так, пісне паніні з картоплею. О, картопелька. Я мав сьогодні піти до зубної, вам, напевно, казав. Але я прийшов, <clears throat> вона мені каже, ні, він мені каже, у нас технічні негаразди, вибачте, я вас перенесу на понеділок. Ну, я сказав, можна на понеділок, каже, можна, на першу годину. Тому все, супер. Все, а зараз ми їмо. Я би хотів зараз м'ясо, але спеціально замовив з картоплею. Тут соуси обалденні. Мукбанг. Вау. Це, до речі, дуже, як вам сказати, найдешевше паніні. Ні, це лаваш, лаваш. Дурак. Це шаурма.
Вибачте, це не паніні. Це шаурма вийшло. Або лаваш, або шаурма. Я забув, як там на буці писало. Коротше, це відео правильно назву, якщо нагадаю. Коротше, Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти пісну шаурму. Му, му. Ось так має бути. Бо то, що це пісна шаурма. Це вона, коротше, найдешевша. Я забув, що паніні то кругле, а це шаурма. Соус тікає. Можна ще взяти паніні з подвійним сиром таке. У неї є. В неї все є. Ой. Є один мінус цих відосів, зараз скажу. Коли їх доїдаєш, у кінці самому на зубах залишки лишаються. Це капець, як я це ненавижу. Ну воно лишається. А я хочу фуд-блогерство. Фуд-контент знімати з їдою. І не знаю, треба витиратися. Треба у зеркало дивитися. Такі справи. Як ти виглядаєш, так. Добре, зараз я розділю пополам. І ми це все окремо прорахуємо. Капець.
Так, ми з'їли половину шаурми, я можу оцінити на 8 з плюсом. Чому на 8 з плюсом? Через те, що нема м'яса. А м'ясо капець як хочеться. А картопля фрі, ну це є картопля фрі. Коротше, на 8 з плюсом моя оцінка. До дев'ятки не доходить. Так. З плюсом, бо є соуси, так. Ось так це виглядає раз. Ось так це виглядає друга частина два. Ось так. Давайте їсти. Давайте все окремо їсти. Шаурма. Це шаурма, дурачок є. Пісна шаурма, во, нагадав. Да, з м'ясом краще. Так, спочатку картопля. Картопля. Така собі. Давайте ще раз її. Чесно, могли б і не додати. Ну, така собі. А ну давайте ще раз. Картопля 7 балів. Лаваш. Оцей. Тут на 8. Тепер капуста. Та сюди би так м'яска хотілося б ліпше. Все-таки з м'ясом ліпше. Капуста 8. Я тоді сказав у шаурмі з фрі, що це. Що дали мало картоплі, я дивився той відос. А тут ліпше би м'ясо дали. Картопля, ну, таке, не дуже смачне. Так, тепер давайте соус. Прореагуємо. Так. Так, це у нас. О. Соус якби солодкий і солений. Соус, коротше, 9, походу. Добре, давайте їсти. Їмо. Тепер морква. Морква по-домашньому. Така солоденька. Поставлю 8. Непогано.
Вибачаюся за заставку. Так получилося. Відео мало назвати шаурма, я паніні з того всього ляпнув. Ну, таке буває. Треба написати було. Лишається ось така смакотінь. Не знаю, їмо. О. Виглядає як тако. Чи що там? Це більш вегетаріанська шаурма. Бо без м'яса, та. Забув салфетки взяти. Соуса нормально дали. Чому мене за кетчупом не чую. Коротше, було смачно, було класно. Так, вистачало, не вистачало. Курки і сосиски. Або сосиски там. Ну нічого, обійдемося. Будемо знімати порівняння. Будемо поєднувати живчик, наприклад, з хот-догами, або з панінями, або шаурмами. Хоча шаурма в них найдорожча. Ліпше хот-дог за 40 гривень взяти. Чи паніні за 50. Ну це в нас шаурма, та.
Бургерів в них немає, походу. Блін. Мене ніхто не згадує, просто коли я наїмся, тоді я гикаю. Так. Ось, почалося. Добре, дружні. Коротше, так, смачно, класно хто хоче вегетаріанську шаурму, пробуйте. Коротше, а з вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Ой, гекаю так. Чекайте. О. Вроді пройшло. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарного вечора. Поставте цьому відео лайк, напишіть коментарій свій, що думаєте про це відео. І на цьому все. Всім пока-пока. Бувайте, йоу.